Сідай. Данило, ти ледь не вдарив підозрюваного. Хочу тобі дещо розповісти. Зі свого досвіду. Років десять тому в нас був один слідчий Іващенко. Теж був такий гарячий, як і ти. Побив він підозрюваного. Той виявився пронирливим хлопцем. Написав на нього скаргу, справу закрили, підозрюваний вийшов на волю. Через тиждень він зарізав ту жінку. Через деякий час Іващенко звільнився, спився. Торік його бачив біля метро Хрещатик. Жебракує. Ось до чого призводить неконтрольований гнів. Ні, ти гірше. Ти не можеш прогальмувати. Одна помилка, скарга, і ти поза грою. Емоції заважають розслідуванню. Данило, ти це знаєш. Не втягуй її в це. Ви зафіксували все документально? Припини! Закон не змінюється.